Якби я був чарівником. Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я, їжачок, пропоную вам подорож у країну мрій. А чи знаєте ви, що таке мрія? Впевнений, що так. Адже мрія – це частина нашого життя, що надає нам можливість йти вперед, дозволяє нам ставити цілі та можливість досягнути їх. Без мрій важко навіть уявити наші будні, адже мрія робить наше життя яскравим. Думаю, що у кожного з вас, друзі, теж є мрія. Хтось з вас мріє про друзів, хтось про хороше майбутнє, хтось про нову куплену річ, хтось мріє стати супергероєм чи опинитися на безлюдному острові, а хтось мріє навчитися гарно малювати. Мріяти можна про що завгодно, адже мрія не має кордонів. Перерахувати усі мрії теж неможливо, бо кожен із нас має свої мрії, свій світогляд, свої прагнення. А чи знаєте ви, що мрії можуть бути реальними та фантастичними, тобто нереальними? Давайте розглянемо їх. Реальні мрії – це такі, що дійсно можуть трапитись в майбутньому. Саме реальні мрії дають нам змогу досягнути своєї цілі, рухатися вперед, знаходитися в пошуку свого призначення. Фантастичні мрії найбільш проявляються у нашому дитинстві. Вони наповнені казковими героями, магією, чарівними подорожами та магічними друзями. Якщо у вас є нереальна мрія, не хвилюйтеся. Це лише свідчить про те, друзі, що у вас добре розвинена фантазія та уява. В майбутньому ви можете стати гарним письменником чи художником, втілюючи в своїй творчості всі свої дитячі фантастичні мрії. Бо будь-яка мрія – це мета. Мріяти означає жити. Якби людина не мріяла, зараз би не було такого розвитку. Адже все, що ми бачимо, що нас оточує навколо, красиві будинки, автомобілі, літаки, весь створений людиною світ для когось колись теж було мрією.
А зараз, друзі, я пропоную вам таку невеличку хвилинку мрій, що називається «Якби», і трішки помріяти. Кожен з вас може вибрати запропоноване мною запитання і відповісти на нього про себе, у своїх думках, у своїх мріях. Якби я був чарівником, що б я зробив? Якби я був вітром, чи якби я був лікарем, якби я був зіркою, або якби я був винахідником. Впевнений, друзі, що кожен з вас, помріявши, зробив би лише добрі справи. А на сьогодні я, їжачок, прощаюся з вами. Та на завершення хочу сказати вам такі слова. Мрійте, трудіться, досягайте своїх омріяних цілей, своєї мети, тоді і життя ваше буде цікавим і красивим. І ніякі труднощі не зможуть побороти справжню і щиру вашу мрію. До побачення та до зустрічі на каналі Грайся та розвивайся!